Пасивна агресія до мене, чи я її проявляю? Сьогодні ми зробимо тест усно, чи потім після відео ви можете по посиланню перейти і пройти тест. Цей тест зроблено англійською мовою, доктором, яка спеціалізується на цій темі, тому дуже рекомендую всім, хто знає англійську, перейти і зробити цей тест. Ну, а ми починаємо. Починаємо ми з того, що пасивна агресія, вона така дуже завуалірована і її дуже важко розрізнити. Тому часто я, як психолог на сесії, я даю зрозуміти клієнту, дивіться, от тут відбулася пасивна агресія, і тут, і тут, і там. І знаєте, ті, хто проявляють пасивну агресію, вони можуть навіть цього не усвідомлювати, чи робити це навмисно, чи не усвідомлювати. Да? І е, така агресія трапляється часто і з нами, і можемо ми її проявляти, тому що, щоб перестати це робити, треба усвідомити, де я пасивно-агресивна, чи побачити, як людина інша до вас ставиться пасивно-агресивно в деяких ситуаціях, вказати на це, так, і не грати в такі ігри. Давайте я вам приведу приклади пасивної агресії. Один партнер образився на іншого партнера, і коли його питають, що трапилось, інший каже «нічого, все нормально». Замість того, щоб розказати, що щось реально трапилось, щось образило, і е, поговорити про це відкрито. Замість того він мовчить, каже, що все нормально, і таким чином дає іншому партнеру зрозуміти, що нічого не нормально, нічого не зрозуміло. І знаєте, коли ми жертви пасивної агресії, як, наприклад, один з цих партнерів, то ми себе відчуваємо проігнорованими, ми себе відчуваємо заплутаними, відчуваємо також провину і біль. І навіть неадекватними, так? Тобто, що мені здається, що вона на мене образилась, чи це правда, так? І ми починаємо сумніватися в самому собі. Інший приклад. Ваш бос поставив вам мітинг на той час, про який ви з ним не домовлялися. І замість того, щоб сказати про це прямо, ви йдете на цей мітинг, але ви дуже так гарненько запізнюєтесь і таким чином ви проявляєте пасивну агресію до свого боса. Да? Дивись, ти мені поставив на той час, на який я не хотів, і от я тобі так і зроблю, запізнюся на цей мітинг. І попереджаю, що ми можемо це і робити, не усвідомлюючи це, але відіграватися за свої негативні почуття. Чи інший приклад, на... зустрічаються дівчина з хлопцем, да, і дівчина розуміє, що цей хлопець їй не підходить. І замість того, щоб йому напряму сказати, що вибач, ми не підходимо один до одного, вона його бере, блокує, не відповідає на телефонні дзвонки, тобто е, зникає з його життя. І хлопець залишається з чим?
З таким почуттям, знаєте, незрозумілості, неадекватності своєю, тому що коли до нас проявляють пасивну агресію, ми часто відчуваємо себе неадекватними, загубленими, так, і не розуміємо, що відбувається. Наступний приклад. Ви щось пообіцяли людині, але не хотіли цього обіцяти, не хочете давати. І от людина вам пише, типу, ну, ти обіцяв, принеси, будь ласка, це, чи дай цю книжку, да? А ви такої, там, в мене зараз нема часу, я потім відповім. І отак такими от е, методами ви намагаєтесь сказати ні цій людині, щоб вона, ну, догадалася, знаєте, ну, будь ласка, догадайся, що я не хочу тобі це давати, да? Не заставляй мене у, у очі казати, що я тобі це не дам, е, мені це потрібно. І таких дуже багато прикладів. І, на жаль, що відбувається в житті, що ми самі іноді агресивно, пасивно до інших, і чи ми стаємо жертвами такої поведінки. Від чого це відбувається? Ну, по-перше, дитинство. <laughs> Не, не зря Фрейд казав, що все йде із дитинства, і, на жаль, це так. Тому що пасивна агресія – це стиль комунікації. Це як я говорю про е, негативне почуття, так? Тобто в родині я бачила, що о, пасивна агресія проявляється ось так, е, да? Тобто обходячи, прямо не говорячи, а все одно негативні почуття, вони відігра... відіграються а, в родині. Да? Чи, наприклад, в мене була в дитинстві травма, да? Травма теж, а, вона дуже впливає на мізки, і після такої травми ми боїмося негативних почуттів інших людей, ми боїмося конфлікту. І тому, щоб не влазити в конфлікт, да, не відчувати оцю агресію, ми намагаємося цього уникнути. І замість цього все одно ми повертаємо свої негативні почуття ось через такі методи, ну дуже непомітні, тому що така поведінка здається, ну, такою нейтральною, якби ніхто нас звинувачити в тому, що ми агресивні, там, ненависні, злі, ніхто не може. І ось так ми якось в обхід проявляємо свої почуття. І е, наступна, да, причина, чому це відбувається, ситуативна. Наприклад, у нас є дуже велика повага до нашого босу, коли він так нам поставив мітинг, то ну, у нас це якось не повертається язик це сказати, але ми потім, да, пішли на обід, і якось так вийшло, що ми постійно на цей мітинг ми запізнюємося. Щоб не відбувалося, ми запізнюємося. Да? Тобто таке ситуативне.
І от зараз ми з вами і проговоримо ознаки пасивно-агресивної поведінки. По-перше, це плітки. Ну, звісно, дивіться, у мене до когось негативне почуття. Да? Наприклад, мене дратує, не знаю, якась колега. І замість того, щоб обговорити це, сказати, що от мені не подобається, що ти так робиш, будь ласка, не роби так, тому що коли ти так робиш, я почуваю себе непрофесійною. Чи, будь ласка, скажи конкретно, як ти бачиш, щоб я тобі допомогла. І замість всього цього ми пліткуємо про цю колегу, вона така, вона сяка, тобто оцей негатив, да? Ми не можемо е, конструктивно пропроцесити, а ми за її спиною її обговорюємо, осуджаємо, критикуємо і таке інше. Тобто плітки – це номер один пасивної агресії. Тому задумайтесь, будь ласка, є якісь люди, про яких ви дуже часто пліткуєте? То проаналізуйте, будь ласка, що відбувається, що не так в контакті з цією людиною, да? Попросіть в неї щось пояснити, чи договоріться про щось, щоб перестати пліткувати і таким чином якби намагатися реалізувати ваші потреби. Тому що коли ми пасивно-агресивні, це той спосіб, як ми піклуємось про себе, як ми задовольняємо свою потребу. Да? Наприклад, ми не можемо задовольнитися цією людиною, да, тому що у нас негатив, ми емоційні відносно цієї людини, то ми йдемо за спиною. Замість того, щоб сказати, ти знаєш, коли ми збираємось колективом, можеш, будь ласка, теж ну, здавати гроші на стол, тому що так нечесно, всі здають, а ти якби, ну, я не знаю, чому забуваєш чи що, поясни, що відбувається, да? Чи у людини нема грошей, наприклад. Ну, в общем, ви зрозуміли. Наступний момент – це обривання контакту. Ну, це прям пасивна агресія номер один. Так, обривання контакту. Ми спілкувалися, потім я не спілкуюся з тобою. Тобто я тобі чітко даю зрозуміти, що в мене багато емоцій, негативу, да? А ти не розумієш, що відбувається. Ти відчуваєш, що тебе... А, Тобі сказали ні, тебе ігнорують, до тебе байдужі, а насправді там настільки багато почуттів, що вас заблочили, да, що вам не відповідають, ігнорять і таке інше. От коли таке відбувається, чи кидають трубку, да, говорю з мамою, щось сказала, мама кинула трубку, не витримала свої емоції, кинула трубку. Оце прояв пасивної агресії. Сарказм, да, сарказм, типу, ну да, я ж дуже люблю твоїх батьків.
Да, в кавичках, тобто насправді я недолюблюю твоїх батьків, і от таким чином я проявляю сарказм. І замість того, щоб проаналізувати, да, мої відношення до твоїх батьків, сказати щось їм напряму, да, як покращити можна наші стосунки, обговорити, можливо, мої фантазії, можливо, в мене фантазії, я це створюю, а потім я злюся на батьків, да, наприклад, мого партнера. І тому оцей сарказм, який потихеньку виливається то тут, то там, це приклади яркі пасивної агресії. Наступна ознака. Вау, скриті компліменти, да? О, нарешті ти зробила таку е, гарну зачіску, так? О, це таке плаття, знаєш, такого раніше в тебе не було. Знаєш, і таке інше. Оце такі скриті компліменти, якби з одного боку тобі дають комплімент, а з іншого боку дають понять, що раніше так не було, в тебе не було гарних платтів, в тебе там чогось не було, ти щось погано робив, і нарешті ти там а, гарно по- поубирав в домі. Да? Тобто, бачите, отакі скритні компліменти – це теж прояв негативу, який накопився, накопичився. Да? І потім людина замість того, щоб зрозуміти, що відбувається, відкрито про це поговорити, поговорити про свої потреби, які не задовольняються, да? Людина от кидає такі, знаєш, те, кусає, кусає, тут тебе вкушу, тут тебе вкушу, тут ще щось тобі зроблю потихенечку. Да? Оце агресивна пасивна поведінка. Це, знаєте, як мені чогось нагадало, що футбол – це така дуже агресивно-пасивна гра, якби всі там бігають за м'ячем, да, хто, і, і якби хто у кого його забере. І дуже часто це дуже травмована гра, тому що стільки злості, стільки агресії накаплюється в футболі, да, забрати цей м'яч, конкуренція, тобто таке відчуття, що ну, неможливо задовольнити потреби, да, тільки, лише треба штовхатися, кусатися, травмувати один одного, завдяки якій чоловіки, жінки можуть проявляти оцю накопичену агресію. Ну, як вам я привела вже, це ухиляння від відповіді, да? Типу, ну, я буду твоєю дружкою, ну да, ну да. І таке, і ти розумієш, що щось тут не так, тобі якось так відповідають нечітко, чи там все добре, та так, так, все добре, все окей, ну ти відчуваєш, що щось не так, і людина не говорить, що відбувається з нею. І там все добре, та так, так, все добре, все окей, ну ти відчуваєш, що щось не так, і людина не говорить, що відбувається з нею. А ви ж знаєте, да, що почуття – це як маячки, вони допомагають нам зрозуміти, Да, один одного через ці маячки. І коли у нас пасивна агресія, то людина просто закривається щитом від нас. Да? Вона нас там укусить, там укусить, але ми не розуміємо, що ми можемо зробити, да, щоб людина перестала агресувати на нас. Тому що ця людина не відкрита, вона не відкриває свої емоції, вона не говорить про свої почуття, вона прямо не доносить, що не так. А, тому, да, пасивна агресія – це просто невміння доносити те, що не подобається, те, що не хочеться робити, те, на що я не згодна в конструктивному русі. Тому що, коли ми проявляємо таку пасивну агресію, ми чогось точно боїмося. І якщо людина характеризується часто, да, проявами пасивно-агресивної поведінки, то це людина, яка дуже боїться загубити вашу прихильність, дуже боїться загубити вашу любов, дуже боїться, ну, схвалення ваше загубити, да? Тому що ну, вона боїться сказати про свої потреби, вона боїться сказати, що, наприклад, в сексі вона незадовільнена, та боїться загубити вас. Чи тут їй це не подобається, чи ти мало заробляєш, чи я постійно все роблю, а ти нічого не робиш. Да? Людина боїться це сказати, боїться загубити цей контакт, який вона цінує, і пасивно агресує. Наступний шантаж. Тобто, знаєте, утримання чогось. Наприклад, жінка в подружжі завжди там підходила до чоловіка, цілувала його при якоїсь зручної миті, да, а потім перестала. І коли чоловік питає, чого ти, що відбувається, нічого не відбувається. Вона перестала це робити, тому що він не поздравив, наприклад, її з восьмим березня як треба. Чи чоловік вже перестав святкувати це свято, а жінка хоче це свято, так? Тобто і вона отак відігрується, вона отримує якісь бонуси, які вона раніше давала своєму чоловіку. Чи, наприклад, мама щось розізлилася на свого сина, так, зранку завжди готувала йому сніданочок такий смачний, а потім синочок просипається, а сніданка нема. А що таке? А мама каже, сьогодні ти сам собі приготуєш сніданок. А він питає, а чого, що трапилось? Та нічого не трапилось, от сам собі і приготуй сніданок. От знаєте, тобто утримання таких бонусів. Ось вони прояви пасивно-агресивної поведінки. О, наступна ознака – це мрачний настрій, да? Коли наш партнер чи колега а, в мрачному настрої, тобто він робить так, щоб нас відпугнути, ми не підходили і не говорити про ті негативні емоції, які прям лізуть наружу, ну щось не так, так? І е, коли це відбувається, дуже важливо, знаєте, просто дати людині побути з цими з цим мрачним настроєм, да, щоб вона нас не використала так, що ми почали говорити про її емоції. Як це зазвичай відбувається? Да? Наприклад, чоловік прийшов з роботи, весь в мрачному настрої, і ти, а що сталося, а що з тобою не так, а що там відбулося? Да, чого ти в такому настрої? Нічого, нічого, все нормально. Так, ну, все нормально і все нормально. Да? Тобто важливо а, почати не вестись на оцю удочку, да, яку партнер може закидувати, чи, а, чи колега, тому що це його завдання проговорити, що з ним відбувається, якщо він хоче змінити цей свій стан. Наступне. Ну, наприклад, такі сумні коментарі. О, яка в тебе гарна квартира. А, ну я собі таку не можу дозволити, тому що я ж не заробляю стільки, скільки ти. От дивіться, яркий приклад пасивної агресії, да? Якби я тобі даю зрозуміти, що я хотіла би квартиру, як у тебе, але відповідальність не на мені. Да, я не заробляю стільки, скільки ти, да, а от ти стільки заробляєш, мені так не везе. Да? Тобто, якби і похвала, і тут же такий укольчик, що я ж не така, як ти. Так? Наступне. Прокрастинація, так, невиповнення своїх обіцянок. Це дуже часто про таку пасивну агресію. Щось обіцяю і не роблю, да, тобто обіцяла помити посуду, а потім не помила і ще звинуватила свого партнера в тому, що мені що, нічого робити, як посуду мити, да, в мене багато інших справ. Тобто дуже часто пасивна агресія, вона, так знаєте, проявляється як нас звинуватили в неї. Да? Тобто людина щось пообіцяла нам зробити, а потім не зробила, і ще і ми залишились винуваті. Оце, оце прям так, знаєте, прям а, відчувається отака агресія, яка скрита і на нас все перевертається. Наступна – це виключення, да? Виключення людини з, з, кого, з якогось колу. Наприклад, таке можна побачити в родині там, де хтось п'є. І, наприклад, коли людина п'є, це така дуже часто пряма агресія. І, наприклад, коли людина перестає пити, то дуже часто мати об'єднує своїх дітей проти батька, який зараз тверезий, і от вона пасивно відіграється за всі негативні почуття, за весь біль, за всю неадекватність і провину, яку їй передав її чоловік, коли пив, за, за весь сором, який вона пережила, якщо він випив і кудись йде, і це бачить суспільство. Да?
І от коли ми створюємо такі кола, наприклад, на роботі, да, ми виключаємо якусь людину, всі збираємось на сніданок, а оцю людину ми не кличемо з собою. Да, і той, хто це організовує, якби проявляє агресію до тієї людини, яку не запрошують на сніданок, чи для до чоловіка, який п'є. Так? Тобто замість того, щоб говорити, да, проговорити це про свої потреби, що відбувається, чи я можу з тобою отримати те, що мені треба, чи твоя якась поведінка не подобається і мені робить боляче. Да? Замість того, щоб про це говорити, потім це таким ось чином, всякими коаліціями в родині, на роботі, це все відіграється. Наступне – запізнення. Якщо воно часто відбувається, будь ласка, зверніть на них увагу, тому що запізнення часто нам говорять про те, що ми пасивно агресуємо. Наприклад, це може відбуватися в психотерапії, це відбувається так, коли людина, коли клієнт, наприклад, відчуває, що він до чогось там серйозного підходить, що він розуміє, що йому треба змінюватися, а він розуміє, що не може зараз змінитися, чи щось інше. Дуже багато може бути причин, і людина просто починає запізнюватися, да, чи відміняти зустрічі. Це теж прояв пасивної агресії, яку психолог завжди хоче проаналізувати. А що ж відбувається з вами? Да? Чого ви відміняєте ці зустрічі? Чого ви запізнюєте? Що такого відбувається у вашому житті чи в нашому з вами контакту, що ви не проговорюєте зі мною оцю агресію, ці негативні почуття? Інший прояв пасивної агресії – це виправдовування. Да? От, наприклад, я ловлю себе на тому, що е, я працюю з дієтологом і фітнес-тренером, і я розумію, що в мене ну, просто забастовка, просто внутрішній процес, протест. Я не можу, я вже рік займаюся харчуванням, скидуванням ваги, і я просто вже злюсь, злюсь, і на свого тренера я пасивно проявляю цю злость. Це ні в якому разі не до неї персонально, я розумію, що зі мною відбувається. Я не хочу записувати калорії, я, я не хочу зробити цю зарядку кожен день. І тому я забуваю їй відповісти, забуваю внести калорії в табличку. І я розумію, що я пасивно агресую, мені це дуже не подобається, я розумію, що з цим треба робити. І коли я так роблю, я відписуюся, я кажу, що вибач, в мене стільки злості, А, в мене стільки протесту, я намагаюся, да? І ми потім з нею розмовляємо про те, що зі мною відбувається, про що моя злість. Тому що пасивна агресія – це дуже часто про злість. Да? Ми її не виражаємо напряму, але ми її виражаємо, як то кажуть, із-під тишка. Да, потихенечку, непомітно ні для кого. Але ми відіграємося і таким чином задовольняємося. Тому, друзі, я з вами поділилася так, ось цими моментами. Пишіть, будь ласка, які ще прояви пасивної агресії я не прокоментувала. Приведіть приклади пасивної агресії, яка трапляється часто з вами, чи де ви отак, знаєте, пасивно агресуєте на когось. І щоб це виправити, так, головне бути з цією людиною конкретною, так, що ви хочете від цієї людини, да, які потреби не задовольняються, проговорити це. Наприклад, про боса, який вам поставив мітинг не на той час, да, ви підходите і кажете, мені незручно, що можна зробити з цього приводу, тому що в мене то-та і то-та, і мені дуже незручно, що я ну, не можу приходити, через те я запізнююся, мені б хотілося з самого початку все знати, чи може, можна якось відео записувати, я потім буду передивлятися. Тобто треба конкретно підходити і питати, да, що можна зробити в тому чи іншому випадку. А взагалі відповідь на пасивно-агресивну поведінку – це тема для іншого відео. І, е, друзі, записуйтесь на сесії, тому що пасивна агресія – це, знаєте, з цим треба щось робити, тому що вона... Всі страждають від пасивної агресії, не обговорюються потреби, не обговорюються емоції, і тому в цьому контакті нема справжнього контакту. Бажаю вам всього найкращого і до побачення!
А ви ж знаєте, да, що почуття – це якби